Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, поки тримаюсь топ п'ять, ну, напевно, оборона на тому ж рівні. Ну так, оборона є, більше ніхто не нападає. Ну що ж, треба тоді краще атакувати, поїхали. Ось і він, Кіпріот. Кіпріот, мультяшки, Водлс. Ай, так, так, так. Що з ним робити, з тим Кіпріотом? Залишати Шерхана. Та, тоді треба, напевно, Кіпріота змінювати. Брати ось такого, щоб був захист додатковий. І, напевно, Кірюшку треба брати ось такого на овер ХП. І розраховувати, що ми Кіпріота проб'ємо. Лікування у нас є. Голді, напевно, залишу проти Водлза. Ну, це важка оборона. Ну, давайте спробуємо, поїхали, подивимось. Ех, турнір без зелених. І зразу купу зелених дають. Фіолетових немає, синіх також. Ні, фіолетові начебто є, але ж не збирається нічого. Комбо, комбо. Комбо немає. Ну добре, давайте поки в Кіпріота ось так прокинемо. Трішки якийсь фіолет підходить. Давайте ось таке комбо. Може ще знизу фіол доїде. Ні, доїхала купа жовтого. Ну, жовті це непогано. Жовті це непогано. Давайте ось так тоді. Єдине, що розбиваємось ми ж об того Кіпріота. Нам фіолетових треба зарядити. До Люськи ми не встигнемо, напевно.
Ай, як би нам жовті обережно зібрати. Добре, давайте ось так. Голді. Голді, напевно, поки чекає. Треба шукати фіолет. Ну і синє б було непогано б якусь якийсь овер собі зробити. Давайте в Кіпріота прокинемо. Так, Голді. Ну, давайте лікувати акулу. Ай, гарний хід синіми. Там і жовті зберуться, і фіоли, але Люся зарядиться. А у нас мультяшок немає, тому ману вона нам підріже. А там уїдуть фіоли. І Голді може розбитись. Ну, варіантів не дуже багато. Давайте тоді так. О, синій кріс, це чудово. Але ж Люська нам все поріже. Ай, там і клик готується. Добре, давайте ось так, там будуть фіолетові. Тихо, тихо, тихо. Треба синій зарядити. Ну, як так? Порозбивались всі. Просто, просто розбились. Ті ще й воду дозарядили. Ну, давайте, можливо, хоч Люсю проб'ємо. Ну так, Люську пробили. І на цьому все. Ну тут вже, <laughs> звісно, що нічого не зробимо. Ой, добре, що хоч не нулік. Ну, ось я не розумію, чому мій кіпріот так не тримає. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій. Ну, хоч не нулі, то добре. Так, знов кіпріот. Ну, такою командою залишимось тоді. Ну, він тут хоч не в центрі. Якийсь плюс є, але ж ми ж бачили. Знову купа зелених, купа червоних. <clears throat> Нам треба прибирати це все.
Коля буде ультувати, це вже, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж він пробив боляче. Давайте спробуємо хоча б підлікуватись. Тихо, тихо, тихо. Ну, блін, ну Голді забили. Це, звісно. Ну, добре, давайте тут хоч фіолетові зберемо. Ось так ще фіоли. Щось ми об контруту розбиваємось, ну дуже боляче. І взяв же в акулу вдарив негідник. Добре, давайте ось так. Ні, тут теж поразка. Голді щас ще сліпоту кине. А, вона навіть пробила. Так, так. Ну, просто не встигаємо навіть зарядитись. А тут вже нулік. Ну, ось четвертий день. І все. Коля пробиває, там зняли тичкою навіть. Ні, сьогодні не йде. Все ж таки контра Кіпріота дає про себе знати. Так, знов Кіпріот, дві контри навіть. Ну тут звичайний Кіпріот і грех. Тому давайте, напевно, візьмемо все ж таки Кирюшку ось такого, щоб знімати. Тут можемо взяти мультяшного тоді. Замість Люсь, замість Голді тоді можна Люську взяти. Давайте так спробуємо, поїхали. Ось четвертий день, початок. Жах просто. Так, ну робимо четвірочку фіолетових. Тут хоч фіолів трішки є. Давайте ось так підтягнемо ще. І ось так. Щоб ще була четвірка фіолів. Угу, добре. Вмикаємось. Так, поки Рігарда притримаємо. Давайте ось так. Протей.
Це ми все знімемо. Хочеться жовті залишити. Азмія буде ходити, щоб зняти контроль. Давайте тоді ось так, може там і Кріс доїде, не доїхав. Так, це мінус. Прокинемо синенькі. І ще ось так сині. Угу. Так, лікуємось. І прокинемо жовті. Так, контру зняли, це добре. Тепер ось таке комбо невеличке. Так, мінус протей. Давайте спробуємо зняти контроль. Так, з Кіпріота зняли, з того ні. Треба зарядити Шерхана. Так, так, так. І ось так. Так, мінус Кіпріот, мінус Грех. Чудово. Ну тут пощастило з полем, звісно. Що не було тих мультяшних кіпріотів. Так, тут кіпріот в кутку. Так і їдемо, поїхали. Синій кріс. Ну, давайте зберемо. Давайте ось так, поки є можливість прокинути. Так, зберемо фіол кріс. Угу. Так, повернемо собі атаку. Давайте ось так обережно. І тут трієчку зарядимо Шерхана. І вже потім підірвемо фіолет. Так, того мінуснули, добре. Так, давайте ось так. Зараз Сабіна може з нас зняти кріти. Добре, тут ось так прокинемо. Нехай знімає. Рігарда поки тримаємо. Давайте нехай Калюсик вдарить. Може, він і розіб'ється.
Угу, так. Добре. Прокидаємо сині. Трішки Сабіні не вистачило. А Калюсик так підпалив непогано. Так, так. Давайте ось так і спробуємо добити фіолетом. Трішки не вистачило. Ну, добре. Затягнеться бій. Давайте пошукаємо, може там десь жовтий доїде, і ми її доб'ємо. А, там ж лікувати буде зараз. Відлікувала так непогано. Так. Б'ємо сюди. Відображення. Що у нас заборона? Давайте так. Начебто оборона не дуже потужна. Без крітів нічого не можемо зробити. Знову зараз буде. Так, жовтий, можливо, зніме контру. Чи це підсилення? Так, добре, фіол Кріс. Ти знов не вистачає. Так, давайте все знімемо і ось так. Нарешті. Так, кіпріот. Спробуємо зняти. Так. Добре. І давайте в нього жовтими кріти працюють. Ось так фіоли. Трішки не вистачило. Давайте так і ось так. Може там доїде так. Ну, вже цю холі, чи як там її холі. Так. Така оборона не дуже сильна, але як затягнулась по часу. Добре, ну хоч перемогли. Так, поїхали далі. Ну, топ п'ять навіть. Ой, знов це кіпріот. Ну. Так, давайте, напевно, так і залишимо. Тому що можемо спробувати зняти з Кирюшки, з цього, з гріма. Ну, давайте, поїхали. Чи то оборона начебто не сильна, але ж Кирюша цей неприємний. Вовер як налікує. І немає камінчика. Добре, давайте комбо прокинемо. Звісно, в Кіпріота не бажано це робити, але ж як є.
Давайте ось так. Не дають, не дають камінця фіолетового. Так, зробимо тоді хоча б синій кріс. Так, поки немає там контри, давайте так фіолів прокинемо. Так, і ось так. Може ми цю... Ні, навряд чи ми її проб'ємо. Тихо, тихо. Ну, що робити? Давайте ось так. Спробуємо все ж таки пробити цю Скарлет. Так, Скарлет ми пробили добре. Єдине, що там же ж грім, він це все пробиває. Контру. Давайте ось так обережно, можливо, ми з нього контру знімемо, не зняли. Скільки контра буде? Три ходи. Так, ну, давайте, напевно, спробуємо все ж таки ось так вдарити і тут прокинути. Там сині прийдуть, може ми клика заберемо. Він відродився, негідник. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте ось так. Будуть фіоли. Можливо, фіолами вдасться його забрати. Так, фіолами забрали. Контра закінчилась, але нам потрібно якось лікуватись. Так, тихо. Давайте ось так. Знову зараз буде контра. Нам би більше камінчиків скинути. Так, давайте тут. Тихенько, тихенько. Так, ми зарядились, це чудово. Так, так. Три ходи. Добре, обережно тут прокинемо. Зробимо ось таке комбо, поки не вмикаю Шерхана. Так, тепер можна і спробуємо пробити Кирюшу.
Давайте ось таке комбо. Так, скільки? Один хід. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. А ось це дуже-дуже погано. Так, давайте поки ось так. Підлікуємось і прокидаємо. Так, є, кіпріота пробили. Оце чудово залетіло. Тепер би цього кірюшку якось добити. Давайте, поки в нас є контра, може він сам розіб'ється. Немає що в нього прокинути. Ай, контра у нас закінчилась. Давайте пошукаємо по центру якісь сині. Так, ну цей не лікується добре. Єдине, що він контру пробиває, звісно. Якою. Ой-ой-ой-ой-ой. Він не тільки контру пробиває, він дуже потужно б'є. Добре, давайте ось так. Треба щось шукати, лікуватись. Якусь хоч контру поставити, щоб він тичками об, об неї бився. Так, давайте ще ось так сині. Підлікуємось. Ну, спробуємо в нього прокинути. Ух, він обійшов. Обходить, але фіоли все ж таки його добили. Добре, ну хоч тут. Ну, топ один зайшли, але, звісно, це дуже-дуже далеко. Маючи дві поразки, ще й нулік. Оборона на тому ж рівні. Дивимось. чотири тисячі сімсот двадцять сьоме місце. Ну, так, це далеко. Це дуже далеко. Ну, нічого, подивимось. Ну, будемо завтра дивитись, можливо, в топ п'ять залишимось. Головне, без викупу, щоб було. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.